Російський ворог продовжує обстрілювати українські міста, вбиваючи мирних жителів та руйнуючи цивільну інфраструктуру. Так, масованого удару зазнала Харківська область, де російська армія атакувала декілька громад. Внаслідок влучання ворожих боєприпасів по Куп'янському району загинув один чоловік. Ще троє жінок отримали поранення. Також пошкоджено будинки та господарчі споруди. Гучно було і на Сумщині. Там внаслідок російських ударів по Знов-Новгородській громаді пошкоджений пожежно-рятувальний підрозділ. Крім того, спровокована масштабна пожежа у житловому секторі. З людей ніхто не постраждав. В той же час під обстріл потрапило місто Костянтинівка, що на Донеччині. Внаслідок удару там пошкоджено щонайменше три багатоповерхівки, приватні будинки, будівлю Укрпошти та газопровід. Зокрема, через ранковий авіаудар по місту виникли займання у трьох багатоквартирних будинках і постраждало двоє людей. Їх транспортували до лікарні.